Вітаю! Сьогодні мова наша піде про жінку-маму. Адже у християнстві мама, мабуть, це одне з найсвятіших слів. Маму, яка виховала нам двох святих людей церкви – Климентія Шептицького і Андрея Шептицького. Ми будемо говорити про Софію Людовіку Цецилію Констанцію Фредро по чоловікові Шептицьку. Дівчина народилася в 1837 році у родині польського аристократа Олександра Фредро, який мав володіння на Львівщині у Беньковій Вишні, де й проходило дитинство Софії. Вона була наймолодшою дочкою в сім'ї, улюбленицею батьковою. Батько не просто балував її, він подбав про відмінну її освіту. Їй викладали предмети, спів, гру на фортепіано відомі вчителі того часу. До прикладу, художнє мистецтво дівчинці викладав чеський художник Свобода. Він, до речі, намалював юний портрет Софії в парку з кошиком на галявині суниць, який так і називали «Дівчина з суницями». В майбутньому Андрей Шептицький зберігав портрет матері у митрополичих палатах в Свято-Юріївському соборі. Чим особлива Софія Фредро по чоловікові Шептицька? Що вона такого зробила для нас? Адже вона полька за походженням. В чому її покликання? Друг сім'ї Станіслав Тарнавський говорив так, що Софія – скристалізована моральна досконалість. Саме так він її описував у своїх спогадах. До речі, опрацьовуючи матеріал про Софію Шептицьку, в основному я спиралася саме на дослідження Станіслава Тарнавського, який дуже багато зберіг інформації про родину Фредрів, а в майбутньому Шептицьких. Після одруження Софія з чоловіком Іваном оселилася у селі Прилбичі, теж на Львівщині Яворівського району сьогодні, де й розміщувався їхній родовий маєток. У щасливому шлюбі родина прожила 43 роки. Подружжя народили семеро синів. Їхня доля, їхнє життя не було безхмарним. В дворічному віці помер один із синів, в 17-річному віці помер інший син. Проте ця родина дала нам двох синів, які творили для України. Преподобний владика Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький, в миру Роман Шептицький, якого дуже любила і цінувала мати, а також його брат Клементій Шептицький, у миру Казимир Шептицький. Родина робила все для того, щоб прищепити любов до Бога, до природи, до традицій, до звичаїв. І навіть коли дорослі сини роз'їхалися з батьківського маєтку, кожен у своїх справах, хто на навчання, хто до праці, завжди на Великдень і на Різдво багаточисельна родина з'їздилася у маєток родини Шептицьких, де відсвятковували ці свята. Цю інформацію вже ми беремо із листів між матір'ю і сином Клементієм Шептицьким, які, до речі, в більшій мірі містяться в архівах Ватикану і на сьогодні досліджуються, звідки ми черпаємо інформацію про рід Шептицьких. Адже не тільки брати, які творили нашу історію, які творили історію церкви, але й їхня мати вартує того, щоб про неї знати. Той же таки Станіслав Тарнавський так описував жінку. Дар слова, повний життя, свободи, виняткова дотепність, як виняткова краса і врода особи, над якою час не мав влади, бо духовна краса не перецвітає, як весняна квітка. Лише в прекрасних і виразних очах відбивався щораз настрій душі, шляхетні риси, які вирізблює праця думки й турботи, покриває чоло ореолом сивини. Так Станіслав описував уже в такому доволі літньому віці Софію Шептицьку. Оскільки її чоловік Іван дуже часто їздив в державних справах в Краків, Варшаву, Софія займалася домом.
У родини Шептицьких в окрузі був один з найкращих садів. Вона плекала дерева, кущі, особливо квіти. Вона цінувала кожного свого робітника, знала про їхні турботи, про їхні печалі, дуже часто їм допомагала. Її любили, її цінували не тільки її сини, але й робітники, які працювали в домі Шептицьких. Гідність і відповідальність жінки найбільше реалізовується в материнстві. І головне, йдеться не тільки про біологічне материнство, йдеться про моральне, про виховну мету матері. Софія була тією матір'ю, яка виховала надзвичайних синів. Один з українських священників Української греко-католицької церкви, досліджуючи листи Клементія Шептицького і Софії Шептицької, адже переписку вони вели саме в листуванні, зазначає: настав той час, коли ми маємо не тільки пізнати світ братів Шептицьких у світлі їхніх праць, діяльності, але хто на них мав вплив. З огляду листів виглядає на те, що мама відіграла ключову роль у формуванні. Вона їм завжди повторювала, як пише отець Клементій, що краще воліє бачити їх мертвими, аніж душі їхні вражені гріхом. Культура відносини з синами, роль у їхньому формуванні нам до кінця не знана. Це може бути ще один процес беатифікації, бо сам Клементій пише, що коли маємо в родині святу, то пам'ять про неї потрібно передавати з покоління в покоління. Так наголошує отець Юстин Бойко. До речі, покійний уже сьогодні Любомир Гузар наголошував в одному з інтерв'ю Радіо Свободи, що Софію Шептицьку таки вартує віднести до лику святих. І цей процес варто розпочати ще й тому, щоб налагодити відносини між українською і польською сторонами. Адже Софія католичка, римо-католичка, її ж сини греко-католики, українці не тільки за походженням, але й за сприйняттям їхні праці, їхній вклад в українську історію нам добре відомий. Тому висвятити їхню матір до лику святих – це покращило наші відносини з сусідньою державою Польщею.
Попри великий вклад у виховання і формування свідомості синів Софії, вона за свого життя наголошувала, що моє життя не було легке, ані світове, ані, може, веселе. Так вона описувала свою долю. Завжди чарівна, завжди спокійна, завжди умиротворена, завжди на устах з молитвою Богородице Діво. Що б не робили її сини, як би не діяли, куди б не їхали, що б не творили, завжди на устах матері була молитва.